Амеба рухається за допомогою несправжніх ніжок – псевдоподій. Завдяки еластичності мембрани несправжні ніжки можуть утворюватись будь-де, при цьому форма клітини постійно змінюється. Коли рух цитоплазми спрямований назовні, то несправжні ніжки витягуються, якщо ж він спрямований всередину клітини, то втягуються. Це забезпечує повільне пересування приблизно 0,2 мм за секунду. За допомогою псевдоподій амеба також може захоплювати їжу, утворюючи травні вакуолі. Коли вона наштовхується на поживні речовини, наприклад, одноклітинні водорості чи бактерії, її псевдоподії ніби обтікають об'єкт живлення з усіх боків, поки він разом з незначною кількістю води не виявляється оточеним плазматичною мембраною. Таким чином утворюється травна вакуоля, в якій їжа перетравлюється за допомогою травних соків, що виділяються з цитоплазми. Розмножується амеба нестатевим способом, поділом на двоє. При цьому під час вільного руху клітина поділяється на дві дочірні, ядро видовжується, перешнуровується, ділиться на дві половини, а слідом поділяється і цитоплазма клітини.